Михайло Соколян – ветеран російсько-української війни, родом із Нововолинська. Чоловік став на захист України ще з початку повномасштабного вторгнення. Отримав поранення, що призвело до ампутації нижньої кінцівки. Волинянин тривалий час відновлювався, зокрема і за допомогою спорту.
Я пішов відразу після повномасштабного вторгнення добровольцем в воєнкомат відразу пішов і отримав поранення на харківському напрямку під Ізюмом. Зараз я граю на протезі повноцінно, якби з здоровими людьми, беру участь в різних змаганнях, турнірах, і зараз я це роблю на протезі.
І вже зовсім скоро у Луцьку ветерани, як Михайло, зможуть грати у ампфутбол. Це вид футболу для гравців з ампутованою кінцівкою. Особливість цього виду футболу у тому, що грають у гру на спеціальних милицях. Зокрема, у Луцькій міській раді відбулася зустріч із представниками проєкту «Ліга дужих» Української асоціації футболу.
Першою в Україні створилася команда у Львові «Покрова». Далі це «Шахтар Сталеві», футбольний клуб «Шахтар» створив таку команду. Потім створилася команда МСК «Дніпро», місто Черкаси, і також футбольний клуб «Київ», який тренується у Києві. Перше, на чому треба грати і за допомогою чого, це є милиці. А далі є ціла розроблена програма підтримки зі сторони Української асоціації футболу і від навчання тренерів до зборів, до підтримки також інвентарем. Це все є в розробці, і це є той момент, де ми хочемо, щоб і УАФ, і також на місцях організації і структури, які будуть забезпечувати створення команд, вони також були такі долучені до цього, і з всіх сторін ми зробимо гарний, по-перше, чемпіонат, а по-друге, зробимо корисну справу для наших ветеранів.
Як зазначив Богдан Мельник, в Україні уже діє 4 такі клуби, і місто Луцьк наступне.
Суть проєкту «Ліга дужих» – зробити так, щоб кожен хлопець, який звертається до цього проєкту, кожна дівчина, кожен амфутболіст міг, знаходячись на реабілітації, знаходячись на службі, можливо, проживаючи в якомусь місті, міг звернутися до проєкту через сайт проєкту, на якому я далі зупинюсь, через контактні дані, і мати змогу потренуватись у будь-якому місті України, у будь-якому обласному центрі і так далі, коли він там знаходиться. Мати змогу поспілкуватись зі своїми побратимами, зі спільнотою, з людьми, які розуміють його, які розуміють, про що йде мова і так далі. Тобто суть проєкту – це створення саме національної спільноти і це проєкт соціальної реабілітації.
Здобуття перемог не є основною метою проєкту. Найперше йдеться про вторинну реабілітацію ветеранів, відновлення, соціалізацію воїнів у цивільному житті.
Спорт – це сама найкраща мотивація щось робити, якась реабілітація.
І я знаю, що воно у нас буде працювати, тому що у нас є, ну, багато хлопців, які хочуть десь себе якби реалізувати в чомусь. І це для них буде такий шанс. От навіть, ну, як там жартували, що шанс виїхати за кордон, там, можливо, там просто побачити якусь іншу країну і врешті-решт з гордістю представити свою країну.
Як зазначив представник проєкту «Ліга дужих», надалі Українська асоціація футболу планує надавати гранти для створення та підтримки осередків ампфутболу у різних регіонах України.
Сьогодні ми хочемо, щоб ця команда стала таким великим прикладом для багатьох наших захисників і захисниць. І ота основна мета, про яку ми говорили, що не лише про футбол, а й про спілкування, про соціалізацію, про психологічне розвантаження, сьогодні в нашому місті має відбутися.
З'явитися команда із ампфутболу у Луцьку може вже за кілька місяців. Для цього готуватимуть відповідну інфраструктуру, тренерів та інший персонал. До слова, для офіційних матчів з ампфутболу потрібно 7 гравців у команді. У складі можуть бути як чоловіки, так і жінки.